Солнце светит прямо в глаз, не могу дивиться. Дайте кто-нибудь папера, чтобы защититься. Опа! Опа!
Красива пісня. І тут коло нас пошта трошки там, да?
Да. Що я далеко не спертись. Привет, Саша! Александр!
Сонце світить сьогодні капітально. То це хорошо, буде сонячний день.
Бо мороз, мороз, а воно да.
Мороз, да. Коли мороз, завжди розвидніє. А це якщо 0 плюс 1, то воно таке хмари, оце. Привіт, Арсен! І ще один Саша. Нічого собі, нас сьогодні много. Извиняйте, чат не сильно читаю, того що дорога, треба дивитися за дорогою. Ну а там далі трохи почитаємо.
А цей быстро самому чує. Дороги в Україні дираві більше других селах. Що, остановилася інтернет, да?
Ні, ні, в мене є связь. Привет, абракадабра. Та ні, ми сильно не газуємо. У нас машина шумна.
У нас не машина, трактор.
Да, у нас очень шумна машина. Ну, знаєш, як їздиш годами, то звикаєш. Вже якось не чувствується. Но щоб говорити, надо прям конкретно напрягти голосовые связки. Ну, ми нормально ще приїхали, 8:32.
Хоч і опоздали.
Ну. Считай, у нас сьогодні Некрасова нема, то ми приїдемо до Балуваної десь в 9.
Захлопнули дверку, щоб не мерзнути. Закриємо. Это. Троцький. Ні, <laughs> Троцький не дырявий. Ми вихлопну міняли недавно. Проблема в тому, що немає шумоізоляції у машині вообще. Батько всю содрав. Того воно так в машині прям чувствуется. О, яблуко. Клас. Там и деньги.
Падай.
А?
Падаю.
Держись.
На ровній дорозі падаю, представляєте?
Добрий ранок.
Добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Кажу, на ровній дорозі падаю.
Що там, як вас ви?
Я.
Сьогодні морозно.
Да.
Ці дні вже забули, що таке мороз. Якось на днях була така теплота, що я в кофті ходив по дворі.
Да.
О, я футболки, блін, вибігав.
Нормально, ви знаєте, я пальто, воно вже і
<laughs>
Вчора курей пас, бляха, да змерз, блядь, стояв.
в маслі воно рветься.
Конечно, холодно.
Ну, а то що ж. Тут машина, бачите, яка трактор.
Сьогодні вранці вийшов, капець.
Та щас до 3 чи 4 градуса буде, блін, морозу.
Аж трусить. Батько казав, дивився на неділю, то тепла не буде, буде все мінус. Вже якось наоборот весну хочеться, думали, що в лютому, що там ти лютий?
Ага.
Уже якщо в січні тепло, то і в
Ага.
Все, нормально, все
лютому буде тепло.
Да.
добре.
Тут ще в травні може бути холодно.
Дякуємо вам, що ви.
Ну да, в лютому ще таки все
Вона
Чи в березні.
починається.
ця, що
Да.
ну, вона казала, Люба дзвонила, з нашого хора.
Але дай Боже, щоб було все добре. Як твої зуби?
Вон ще одна каже, Люба,
О,
Хорошо, слава богу.
вона
слава Богу, мої болять,
Не
Некрасова ота
блядь, десь в суботу
Некрасова, це казала мені.
і хоче.
заболіли, блядь.
О, да, це вона хоче. І вона сказала, що каже,
Даже вчора думав, спати не буду.
О,
скільки можна буде, я, говорить,
А Шурашка каже,
це, конечно, ужас.
понаходжу, короче,
говорить, корвалола поклади, блядь.
Да, ми тоді з нею договоримося.
А що, помогає?
договоритися. Вона,
Це ще й лучше нам
Мені вже, блядь,
ну
буде.
каже, в роті
да, то добре.
Це ми прийдемо.
поклади, я вже тут снаружи я ватку намочив да поклав, і тут зразу теж
Бо це вони нас питають, де, і ми кажемо, що це.
Спасибо вам велике, що ви.
помогло так. Да воно ще щас неме таке зробилося, блядь.
Ага, ну а Діма, ну позвони Тамарі, що стало не йде.
Ага. Щас. Секунду. Бачите, я не знав, що корвалол помогає.
Да. Ну, я снаружи, вони кричали, внутри поклади, воно быстрее, да. На коло десни ватку мочить корвалол, да.
Ага.
Помагає здорово.
Буду знать. То ви записались до врача?
На зубі?
Ну да. Це ж ужас терпіть зубну боль.
Да. Щоб не той врач, до зуби були, бля.
Алло, да. Добрий ранок, ми вже біля вас.
Добре, Біжить, біжить вона вже, біжить, я не йду.
Ага, хорошенько, да, давайте.
Помню, коли в школі прийшов до врача, бляха, там відправили спереді зуби, посвердлило все, бляха, все повипадало, поламало, бля.
Наоборот, чим надо вовремя звертатися до врача.
Ага.
Це як ветеринар кажу. До мене люди коли звертаються?
Це треба платити хорошо, до знакомого йти якогось, щоб знати, що робить.
От зуб заболів, треба зразу йти. Чого? Бо вон там вже щось почало у ньому відпадати.
Да, там не нерви.
А люди дожидаються до последнього. Да, поки вже капець, да.
Правда, а мо пройди, а мо пройди.
Да. А воно щось поболіло, через время бах, перестало боліти.
Добрий ранок.
Ну так, хорошо. А воно ж там процес іде.
А таке.
Це так, я ж кажу, мене визивають, от буває, мелкие животные, там коти, собачки заболіли. Визивають коли? Коли вже 5 днів не їсть, не п'є, да, і последний вздох до через полчаса буде.
Коли вже під конець. Да.
Давай, реанимируй.
Уже гаплик буде держати.
Да. Потім кажуть: о, поганий врач, не спас. То що люди ждуть конца.
Да.
Все, будемо їхати.
Подожди, ще Ганя он дойде.
А, ще.
Ну добре, удачі тобі. Не знімай, не знімай.
Хорошенько. Та це вода.
Давай, удачі.
Все, дякую.
Дякую, що приїжджаєш.
Все, гарного вам дня, бувайте здорові.
І вам, да, щасливої дороги вам.
Ух, яблуки впало.
Люди такі приємні такі люди, куди наше село?
Яблоки на снегу. Всі люди приємні. Смысл викидати четверку, а друга машина. Робоча батина копійка, бомба, ракета, ясно. Четверка хороший автомобіль. Хай вона не слишком там тепла і трохи шумновата. Но вона об'ємна, їй можна возити що угодно. Я даже 4-метрові стовби металлические возив. Коли воду проводили, я всі труби, оті большие канализационные, на 11 чи на 12 вони, оранжевые, я вже й забувся.
Ага.
Що, здачу надо платити?
Діма, з 10 гривень треба було здачі, так. Ну дарма, будемо.
За що? Та ж банка сотня.
Ну правильно, вона дала 160, а треба було 150.
110? А. Ну чо, потім перезвоним, скажу. А ні, до следующий раз запас.
Тут ще зона. А ні, то будемо їхати назад, да заїдемо.
Хорошо.
Ми ж все одно будемо сюди їхати.
Ну да. Тут нікого нема, да?
Ні, тут нема нікого.
Понял. Причому ми зараз на четверку начепили зверху багажник, то можна возити ще більше.
А ні, вона дала без здачі.
Ми привозили цей ОСБ, металлопрофиль, длинные, большие. Скільки ми всього, лінолеум, скільки ми всього цієї машини привезли.
Лінолеум.
Ні одна машина стільки не привезе, в іномарку стільки не запіхаєш, як сюди. Придеться нанімати людину. Ну, конечно, тот, хто купив іномарку не в кредит, ну не всегда, може дозволити собі наняти цього доставку. Там викинуть ту тисячу чи полтори, і тобі привезуть на бусі це все дело. Но среднестатистическому, обычному человеку, ну, этого не сделать.
Діма, посудомойку привезли машиною, стиралку привезли машиною.
Да, стиралку привезли машину. Ну, я стану пописаю.
Простою машиною ти б не привез дітей даже. Ну.
Ох. Все, поехали.
Що там пише? Якийсь кот пише. Котик, послухай мене, зайчик. Це не політичний канал. Тут всі політичні висказування убираються.
Сміши мене.
Да. Це не тот канал. Тот, хто хоче говорити про політику, знаходить собі других блогерів. Не меня.
Воно не можу удивитися. Прямо в глаз.
Не могу удивиться. Представляєте? Дайте на мені папера. Я хочу защититься. О, нас уже ждут.
Видно, почули, що ми там піпкали.
Може. Добрий ранок.
Добрий ранок вам. Тут вже так, куди тепло. Добрий ранок. І ото тепло. А ну подожди, може там? Одо тепле. Я з тої сторони возьму. Так, вам з тої сторони. Діма, відкрий мені там, будь ласка.
Сейчас, да.
Ми будемо четвер і в неділю. А вам будемо на следующий раз в середу, да. Так.
Так, что вот ты закрыла?
Да.
Ма, не закрыла дверь.
Я закрила. Ось. Так, хорошо, гарного вам дня, всього найкраще.
И зачем ты так ляпаешь?
Ну, щоб сильно закрила.
Тебе опять учить двері закривати.
Що, Діма, їдемо далі.
Привіт, Аліночка!
Так, чекаємося.
У нас нема тюленіна.
Нема сьогодні, аж на неділю.
І Наді, нікого тут нема, переїзд.
Нема, нема, нема.
Тут треба хоч на неділю всі записувати, щоб не забути. Так.
Привет, Дениска! Привет, зайчик! Як жизнь? У нас сьогодні заказов вообще мало. Будем даже продавать. Ну, сьогодні понеділок, не базарний день в городі.
Тяжелый день. Ну да.
Не сказав, що прям тяжелый. День как день. Вот так надо сказать. День как день.
Так, зараз у нас Шидловська. Це не Шодловська, а Жигар.
Мы чуть позже сьогодні виїхали, то хоч город чистий. Нікого вообще нема. Пару машин тільки проїжджає.
Я б не сказала, що ми так рано виїхали.
Ну, то чуть позже виїхали, і вже всі роз'їхались.
А, бо раніше велика ця.
Да, вранці рано всі їдуть на роботу, от именно коли ми їдемо, якраз движення йде.
Да.
Яблони на снегу.
Ти бачив, але ти не мог бачити.
Не мог бачити.
Губи, як ото поцька.
Корови.
Боже мій, то зробила губи, аж повивертались до носа торкаються.
Отак буває. Що зробити?
Боже мій, святи небесні.
Яблоки на снегу. Не знаю, щось пісня в голову залізла і все, яблуки на снегу.
Ну, нема сніга, яблуки на землі.
Падаю. Одинокий странник потерял свою дорогу. И кажется, что цель его все так же далека. Злые врали страннику, что с ней не будет счастлив он. Но он упрямо верил, что найдет покой в ее глазах.
Підарас, є пол розвернувся. Знов тут є.
Ну, вони кружляють, вони ж підараси.
Так, Діма, тут нема де стати.
О, я й не глянув.
Нема де стати.
Ладно.
Вставай аж тут, мабуть.
Хорошо. А багато там нести?
20 бутилок. Ти що, чи ти приїдеш туди до поліклініки?
Ну, туди до поліклініки, бо пельку теж ну його нафіг. Сейчас ми десь впремся.
Нема, бач.
Да, ніде не влізеш.
Одо место було.
Та ладно.
Куди, Діма?
Туди влізеш. Ти туди як влізеш, то ти ж там ти ж така довольна. Вони бачиш, як стали, що, ну,
Не можу не влізти нічого.
вони, пространства большие, заедешь, то дверки не відкриєш.
Воно, блядь, нести до тебе лежить, нахуй не заїде.
Ми подальше. Ми зараз туди і за больницею вийдемо. Понял?
Угу.
Я викинула снігу. Привет, Сафари!
Що задалеко Діма тягнув?
Можно поехать туда прям под церковь.
Щоб легше було.
Да. Поближче під'їдемо.
Да, воно до сюди.
Так, Саша щось писав, да я не бачив. Денис, спасибо, спасибо, золотенький. Ні, ми не в Овруч їдемо, ні. Ми молоко розвозимо. Уже привезли. Далеко трохи нести, ну то ладно. Що зробиш? Жизнь така.
Я возьму.
Така робота. Все, спасибо всім, хто тут був. Будемо їхати назад, буде то трансляція, я закриваю дверь.
Подожди, Діма. Я возьму бутылку.
Буде теж трансляція, того, ну, не забувайте про мене, приходьте, пишіть. Не завжди ютубчик показує мої відео і трансляції, того, ну, не забувайте писати Дима Вознюк, заходите, дивіться. Ну і телеграмчик підписуйтесь, інстаграмчик то підписуйтесь. Да, Ігор? Все, пока всім.